Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і вічні. Амінь. Слава тобі Боже, на слава тобі, Сарті істини, що сюди все наповняєш. Стар ведіве життя подателю, прийди в нас і очисти нас від усякої скверни. І спаси блані душі наші. Святий Боже, святи, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяле Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Цю, Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єси на небеса, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від бока, бо, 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 бо твоє царство і сили, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. І приносимо милуй нас, славоцю і сину, і святому Духові. Чесне тоже пророка твого, Господи, Небом, церкву виявило. А не листуть ми радіють за його молитвами, Христе Боже, у мирі направ життя нам. Щоб ми співали, тобі алиня і нині посевча на віки віків. Велике число віків моїх Богородице, до тебе я прийшов при чиста прохаючи спасення, відвідай зболілу мою душу, і моли, на Твої, Бога нашого, що прости мені, злочини, що їх я вчинив. Єдина благословенна. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все свята Тройце і творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами. Нині я недостойний, хочу їх мовити, але відчуваючи свої незнання, молюся, припадаючи до тебе і просячи помочі твоєї та взиваю, Господи, направ мій і стверди серце моє, щоб не падав я духом через слова уст, але через розуміння мовленого веселився і приготувався до творення добрих діл. На яких учуся, і освітлений добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними твоїми, і нині, владико благослови зі щирого серця заспівати, так мовлячи. Прийде, поклонімся, цареві нашого Богу прийдіте, покінці в Христові, Цареві нашого Богу. прийдіте, покінці, і припадів до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, і на поті грішних не стояв, і на раді з лукавими не сидів. А в законі Господнім воля Його, і про закон Його розважатиме день і ніч, і буде він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час, і листя Його не опаде, та усьому, що робитиме, пощастить йому, не так безбожні, не так. Вони, як порох, що його вітер змітає з лиця землі, тому не встануть безбожні на суд, ані грішники на збори праведних. Бо відає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Чому зворушились народи, і люди намислили суєтне, повстали царі землі, і князі зібралися вкупі на Господа і на Христа його, розірвімо пута їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється з них, і Господь посоромить їх, тоді з за обуренням заговорить до них і гнівом своїм застрашить їх. Я, поставлений від нього царем, націоном, горою святою Його, я оповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині родив тебе, просив мене, і я дам тобі народів насліддя Твоє, та кінці землі у володіння Твоє, жезлом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх. А нині царі зрозумійте, навчитись усі судді землі, служити Господеві за страхом і радуйтеся йому стрепетом, Приймійте науку, щоб не прогнівився Господь, та щоб не погинули, ви, зійшовши з путі праведної, коли загориться гнів Його, щасливі всі, що надіються на нього. Господи, чому так намножилось гнобителів моїх, ноги повстають на мене, многі говорять душі моїй. Нема спасення йому в Бозі Його, Ти ж, Господи, заступник мій, єси слава моя, і Ти підносиш голову мою. Голосом моїм взивав я до Господа, і Він почув мене з гори святої своєї. Ліг я спати і заснув, і встав, бо Господь оборонить мене. Не побоюся тьми, тьму, що і людей, що звідусіль наступають на мене. Стань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти подолав усіх, що безневинно ворогують проти мене. Зуби грішників ти потрощив, від Господа спасення і над народом Твоїм благословення Твоє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Коли взиваю, я почув мене Бог правди моєї, з біди вивів ти мене, помилуй мене і вислухай молитву мою, Сину людськії, доки будете ви твердо серді, чому суєту, любите і неправди шукаєте. Знайте, ж, що Господь возвеличив праведника свого, Господь вислухай мене, коли взиватиму до нього. Гніваючись, не грішіте, що говорите в серцях ваших, у тому кайтеся на ложах ваших, принесіте жертву справедливості і надійтеся на Господа. Многі говорять, хто нам добро покаже. Позначилось на нас світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість серцю моєму, збагатились вони від плоду пшениці, вина і оливи своєї, Покладусь я спати в спокої і одразу засну, бо ти, Господи, мені одному надію подав єси. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій. Зверни увагу на голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до тебе молюся, я, Господи, У досвіда вислухай голос мій, у досвіда стану перед Тобою і пильнуватиму, бо ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при Тобі лукавий і не залишиться беззаконні перед очима Твоїми. Не злюбив ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня, винищиш усіх, що говорять неправду. Чоловіком кровожерним і облудним гидує Господь, я ж з великої ласки Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся храмові святому Твоєму в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою Твоєю задля ворогів моїх вирівняй путь мою перед Тобою, бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне, гріб відкритий, гортань їх язиками своїми лукавили, суди їх, Боже, нехай відпадуть від замірів своїх. За превелику безбожність їх відкиніх, їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що надіються на тебе, повік радітимуть, і оселишся між ними, і хвалитися будуть Тобою всі, що люблять ім'я Твоє, бо ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброєю вінчаєш нас. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помили мене, Господи, бо немічний, Я, уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже, а ти, Господи, доки, злянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї, бо немає, хто б у смерті пам'ятав про Тебе, в аді ж хто буде прославляти Тебе? Змучився я зітханнями моїми, кожну ніч омиватиму ложе моє сльозами моїми, зрошу постіль мою. Занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми, відступіти від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь, благання моє, прийняв Господь молитву мою, нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились якнайскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, на тебе поклав я надію, спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев душу мою, коли немає нікого, хто б визволив, урятував би. Господи Боже мій, якщо я вчинив це, якщо єсть неправда у руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють. То хай безправді упав я від ворогів моїх полишений, хай же переслідував ворог душу мою та опанував, та втоптав у землю життя і славу мою, в пороху кинув, стань, Господи, у гніві твоїм піднесіся на країнах ворогів моїх, стань, Господи, Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить тебе, і над ним на висоту повернися, Господь судитиме, народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю в мені, нехай же перестане злоба грішників і попровадиш праведного ти, Боже, що і спитуєш серця й утроби, правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем, Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає Він гнівом щодня, якщо не навернеться меч свій, почистить Він лук свій напружив і наготовив його, і смертоносне знаряддя у нім наготовив, стріли свої вогненними вдіяв, Ось грішний захворів неправдою, зачав біль і породив беззаконня, копав він рів і вирив його, і впаде в яму, що викопав її, обернеться біль його на голову Його, і на тім'я його зійде неправда Його. Буду прославляти Господа за правдою Його, Буду співати імені Господа Всевишнього. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, бо слава Твоя вознеслася превище небес, Ізус дітей і немовлят, хвалу вчинив єси задля ворогів Твоїх, щоб знищити ворога й месника, коли спогляну на небо діл рук Твоїх, на місяці зорі, що Ти заснував їх, то що таке чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? Або Син чоловічий, що ти дбаєш про Нього, мало чим ангелів умолив ти Його, славою і честю увінчав ти Його, і поставив Його понад творінням рук твоїх, усе підкорив єси під ноги Його, вівці і воли усі, ще й звірі польовії, птиці небесні та риби морські, що ходять морськими шляхами, Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяле Тут, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости безконі наші, святий, посіти, і сили, немочі наші, імене Твоє Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Бо твоє царство і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О, Сведоброчестя, я позбавив себе, зійшовши на шлях нещастя, а заблукавши через злий, згубив добром насаджений розум, що я плодом віри, садівнику для і наставнику для неду маючи, силою Христа, Твого, Господи, спаси мене. От і сину і святому Духові, від пригноблення та гнівних думок звільни мене, бо кари твоєї боюся, наболілими словами, кличу до Тебе, звільни мене від зла, що вселилося в мені і спаси мене. Повсякчас і на віки віків. Перечиста Богородиця, благословена, Тебе славить на небесах і на землі, радуйся, невісто Все Ді. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи помилу. Боже вседержителю, праведний, і всехвальний, Боже предвічний, вислухай мене грішного раба Твого, вислухай мене, Боже, у цю мить і завжди зважай на моє приниження. Вислухай мене, Господи, що молюся тобі, так як ти колись вислухав свого Пророка Іллю, за його молитвами спопели всі мої беззаконня і гріхи очисти, Боже святий, Творче, безплотних сил. Ти сказав, просіть і одержите, не відвертайся від мене повного гріхів, що нечистими устами молитву творю, ти ж, Господи, обіцяв вислухати тих, які щиро до тебе кличуть, направ ноги мої на мирний шлях і прости мені всі прогрішення, вільні і невільні, ти казав, «Будьте чисті, як голуби, заволав я всім серцем, вислухай мене, надії всієї землі. І тих, що на морі далеким. заборони нечистим духам видячи неміч мою, візьми зброю та щит і стань на поміч мені, сягни по зброю і стань напроти тих, що гоняться за мною, скажи душі моїй, я твій рятунок, нехай же відступить від моєї немочі дух гордині, ненависти, заздрости, дух і відчаю. Дурости і всякої злоби, нехай угасне в мені всяка пристрасть і заворушення мого тіла, що постає від діянь диявола, нехай просвітиться душа і тіло, дух і розум мій світлом Твоїм, і через багатство щедрот Твоїх нехай перебуває в мені милість Твоя, за молитвами Пресвятої владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх. Щоб я прославив ім'я Твоє пресвяте, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже Святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки віків. амінь. Присвяле Тойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. І Сину, і святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки і Амінь. Отче наш що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога, бо твоє царство, і сила і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні, Амінь. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помили, господи, помили, господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй.